Не знаю. Хочу пристрілитися, скільки буде солодке, коли буде, що хороший компот, щоб лишній сахар не цей.
Ага. Ага.
Не.
Угу.
О.
О, то це у вас такий козацький казан, да?
Да, да. Це я в сусідці орендував.
Козацький. Ага. Це воно на шість банок, ви кажете, да?
Да. Оце шість банок.
шість трьохлітрових.
Да.
Ага. Ну. У мене нема слів, ви все це дуже добре придумали.
А?
У мене нема слів, ви все дуже добре придумали. От, закрили від, від вітрів.
Ви скажіть, що я плохо придумав?
<laughs> Ви все хорошо. Я вас, у вас учуся всього. О, бачите?
А що таке ви за суда то?
Ось. Та сьогодні був суд, Сергій Ілліч.
Кому? А?
Та я сужуся з поліцією, з поліцією сужуся вже третій рік.
Чого?
Та вони кажуть, що я не журналіст, що я е, собі приписую якісь там.
Да-да. Щоб ще колотити.
Да, да, да. А вони. Та й вже сьомий раз я сьогодні в них виграв справу. Сьомий раз.
І, і ще вони недовольні.
І ще у них, і ще будуть восьмий раз йти.
Як? Ще суд маєте?
Ну да, бо суд повернув на нове розслідування. Щоб, щоб вони, бо вони закривають кримінальне провадження за підставою, що нема складу злочину, а злочин був.
Ага. Це ще з тою, як вона,
Ну, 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 ви знаєте. От.
Кінзерська.
Ну, ну.
<laughs> Я як нагадав кінзер, про Кінзерську, а, а цей председатель, хвати, хвати.
Да, да, да.
А я кажу, я вас не перебивав, будьте добрі, вислухайте мене. А це що я маю тирати? Я вже людина така, що хто його знає, коли я
Да. Да. Да, ветеран ви. Ой.
не в бой, не в строй.
Я пішов, я казав воєнкому: "Давай автомат".
<laughs>
Да, я піду, бо, бо ж кажу, приказ є населенню автомати, давати оружие.
Да.
А він каже: "Дедушка, не бійтеся, ми не допустимо його сюди". Ну, кажу, дивіться, бо як я візьму оружие, то тоді буде плохо вам.
А ви стріляти вмієте, я знаю.
Так я ж этот, е, стрілком був у цьому неведомственні.
Я...
Я отлично стріляв з карабіна.
п- Ну от, я ж знаю. Добре, слава Україні!
Героям слава! Дай Боже, щоб вони ви.